Хто знає, той підтвердить, що Renault Megane один із самих надійних, економних сучасних автомобілів. І такий сьогодні поступає в продаж 1,5 дизель К9К, один із самих надійних двигунів, економних, 5 літрів середня витрата пального з містом. 2020 рік, 152 тисячі пробігу, в оригінальній фарбі автомобіль, безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, розпізнавання знаків, утримання в полосі. Ось такий автомобіль, електроручник, круїз-контроль, всі сучасні системи, резина Unroyal. Вартість автомобіля 14 900, 2020 рік. Знаходиться у Вінниці, розмитнений, сертифікований. Є сервісна історія. Кого цікавить, скину з Рено до останнього пробігу. Двигун. Зацікавило авто, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.